Всім привіт! Ми очки. А окремо ми. Сьогодні 25 травня. Саме сьогодні, у 1996 році, в Єні німецький легкоатлетист Джелізнян встановив нині чинний рекорд у метанні списа 98 метрів і 95 сантиметрів.
І сьогодні день народження у Майка Мейерса, канадського актора. Після сьомого випуску рахунок 1-1 на користь маленького озабоченого хлопчика.
Так, ти опять тут.
Та я лиш тубзик.
Суть проста.
Я і Даня, ми будемо відповідати на різні питаннячка, які нам буде задавати наш друг Вася, який стоїть за цією камерою. А так ми узнаємо, хто із нас трішечки тупенький, а хто ні. За кожну правильну відповідь ми отримаємо по одному балу. Виграє той, хто набере більше балів за всю гру.
Забули уточнити. Тому, хто дає неправильну відповідь на питання, або взагалі її не дає, на голову або на якусь рандомну частину тіла, противник приклеює скотчем якийсь предмет.
Що таке синус?
Це відношення протилежного катета до гіпотенузи.
Це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Хто?
Хто?
<laughs> Ну класно, і що?
1-1.
Один? Окей.
Ну, давай клеїм друг другу щось.
Давай.
Я хочу сюди тобі це. <laughs> Так, держи. О, ні, давай на лоб, на лоб. На тьолочку цю. Мені давай щось.
Держи.
Не надо на глаз, старий. А мені тяжко буде говорити. Ай! Давай. Давай. Давай, давай.
Васька, давай.
Що таке омоніми?
Омоніми це.
Омоніми це не протилежні, це близькі за значення. Ні, це...
Я не знаю.
Омоніми це слова, які однаково звучать, але пишуться...
Я ангел.
Ой, які однаково звучать, але мають різне значення. Які однаково пишуться і звучать, але мають різне значення. 1-0 я вириваюсь. Ну, 2-1 я вириваюсь вперед.
Ти як цей Сабзір.
Сюда.
Все, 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 не надо, не надо. І так.
Давай, Вась, третє.
Скільки буде корінь квадратний від числа 69?
13. Нет.
Та в смысле, 69 нерівний корінь.
А це як?
8. Ні, 8, нет.
54. 8 і 5. 8 і 5, десь так.
Нет.
8,5.
Ну 8, 8 і 3.
Нет, 8,5.
Серйозно? 8 і 3? 8 і 3, чувак. Не бачу, <laughs> я правильно.
Чого 8 і 3?
8 і 3. Я думав, вгадав.
Все, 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 все.
Откуси.
Нет. Боже, як на цей ангел болить. Давай.
Мене теж.
Боже, тут моє. Давай, давай.
Столиця Азербайджану.
Баку.
Бляха, точно. А странно, Азербайджан, Європа, а ти знаєш столицю якусь звідти. Ей. Спасибо.
Все, даже скотч не надо. Ай, ангел болить.
Давай. А який там счет ти відповів?
3, 3, 2, 3, 2.
3-2, угу.
Скільки буде 113 плюс 225?
113 плюс 205.
238.
Нет, 200.
238.
Та тихо, 200.
338, 338, 338. Та 338.
Бляха, да. 300, 308.
Да.
Да, блін. Та ти мене почав збивати, ну. І базарить, і базарить.
Держи, держи. Де скотч? Скотч дай. Де скотч? Ай, ні. Ой. Ну, все. Стоїть.
Скільки букв в іменнику роблю?
В іменнику не іменник.
І роблю це на іменник.
Ну блін.
Все, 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 це не один день. Да.
1-1, окей.
Все, хватить, хватить.
Слушай, хватить, воно ще не даже оборот не сделало.
А як я буду на тебе клеїти? Десь дай руку ще. Одінь сюди руку. Одінь. Ні, ні, це ще не все.
Ти урод.
Так держи.
Ти урод, точно можна ж так.
О, так держи.
О, господи. Ай!
Що таке дієслово?
Слово це питання, що робити?
Дієслово це самостійна частина мови, яка означає дію предмета. Дію предмета. І відповідає на питання, що робити, що роблять.
А.
Ще Даня скорше.
Да. То я скорше, я скорше.
Давай, давай.
Є така штучка, я її просто їх повішу.
О, дрон, дрон. Так. В якому році відкрили Америку?
Я не...
Що?
Що?
1600 якийсь то, да?
Це що до нашої ери?
Ні, ні. А, якої нашої ери, що дурак Колумб. 1500.
Чекайте, не
Та... Ну, а в якому?
Ну що?
1450.
Ладно, не будемо це читати.
Там ще одне питання. Назвіть формулу Герона.
Корінь із півпериметр на півпериметр мінус А, на півпериметр мінус Б, на півпериметр мінус С.
Там не корінь з півпериметр.
Корінь, корінь.
Півпериметр на півпериметр мінус А, півпериметр мінус Б, півпериметр мінус С. Там нема кореня.
Ну корінь, якщо площу треба знати.
Нет, півпериметр множиш на різницю всіх цих сторін. Да? Там же окремо три дужки, там немає кореня.
Окремо три дужки і все це під коренем.
Под коренем все.
Ні.
Ха-ха-ха! Я виграв, да? Все, є ще питання?
Нет?
Я виграв! Yes! Боже, як я давно не виграв! Я не виграв від першого випуска! Від першого... Ну, якщо считати той реп, ну там все ясно було. О, від першого випуска я не виграв!
Отже, переміг я, і я отримую наш уявний бал. Да-да, такий же уявний, як і твоя тьолка.
Жека! Ми ж заказали!
Даня, ти думаєш, з першого випуска у когось із наших глядачів з'явилася тьолка? Я вибачаюсь, звичайна людина з Ужгорода. Чи є у вас закуритись?
Ти дурак, мені 7 років.
А,
На біту йди когось убий і отбери.
окей.
Інструктор Шімон!
Привіт, я інструктор Шімон.
Інструктор Шімон!
В цій рубриці я научу вас, як бути такими же спортивними дябсиками, як і я.
Інструктор Шімон!
Правило номер 1. Перед кожним тренуванням випивайте баночку хорошого протеїну.
Інструктор Шімон!
Настоящі спортсмени ніколи не сидять на кольосах.
Інструктор Шімон!
Правило номер 3. Справжній спортсмен має підтягуватися 100 разів. Ну ти там смонтируєш, да?
Інструктор Шімон.
Правило номер 4. У кожного спортсмена має бути своя улюблена вправа. Моя улюблена вправа – це присід з гантелею.
Інструктор Шімон.
Правило номер 5. Знайдіть собі хороший спортзал. Особисто я рекомендую спортзал Viper Gym, Фонтан можна шоколадний, Слюна 69, Лімпопо або Алекс Вейде.
Інструктор Шімон.
З вами був інструктор Шімон. Не сидіть на хімії, бо у вас перерва.
Інструктор Шімон. Отже, зустрічайте, наша постійна рубрика «Школопрос».
Це дається людині тричі. Перші два рази безкоштовно, а за третій потрібно заплатити.
Xbox.
Кіткат.
Дора. Це дається людині тричі, а за третій потрібно платити.
Пиво.
Windows 98.
Це дається людині тричі. Перші два рази безкоштовно, а за третій потрібно заплатити. Зуби.
Яка столиця Східної Кореї?
Токіо?
Linux.
Амстердам.
Єрусалим.
Яка столиця Східної Кореї?
Фюрейс.
Яка столиця Східної Кореї? Так немає Східної Кореї, Південної і Північної.
Боже, нема такої, що ми тут грузить. Вен пухту за свинячий кабан.
Як захоче.
Це щедрівка. Вінні-Пух, це свинячий кабан.
Мама і Грандмастер Біт.
То наш піп, у нього таке прозвище. Білл Гейтс.
Вінні-Пух — це свиня чи кабан? Це мішка. Що ти? А, що ти?
Це ведмідь. Скільки букв у іменнику великий?
Одна.
А чому одна?
Одна.
Я не сповідався. Скільки букв іменнику великий?
25.
7,05.
Скільки букв в іменнику великий? А, це не іменник, це не іменник.
Великий це не іменник.
О боже, великий — це прикметник. Зроби тобі синтаксичний розбір.
Чим займається кінолог?
Угу. У нашому клубі грає в більярд.
А, ви вже відповіли? Він знімає кіно, а йому кажуть, що він лох.
По вихідним?
Да!
Знаю, наверно, з сім'єю на пікнік їде.
Уносить повіса.
Чим займається кінолог?
В iMovie обробляє собі Ice Bucket.
Чим займається кінолог? Псів дресирує.
Дресирує собак.
Скільки років ішла столітня війна?
30.
Куко боженько скаже, тільки й буде. Скільки років йшла столітня війна?
Довго, довго, поки продлівали, доти йшла. Скільки років ішла столітня війна?
Зараз, секунду. Так. 100, 116 і 12 днів і 3 місяці. 16. А, ні, чекай, цей! Марченко, муж.
Скільки років ішла столітня війна? 116.
100, 174. Мінус 184, 116.
Що з угорської означає уборко?
Убивати. Що з угорської означає уборка?
Куниця.
Що з угорської означає уборко?
Я патріот. Що з угорської означає уборко?
Щось довге. Наприклад, перший фільм «Властелина колец». Що з угорської означає уборко?
Ноутбук.
Що з угорської означає уборко? Уборко, уборко, огірок.
Боже, огірок.
Це була наша постійна рубрика «Школопрос». Але наш проект не алкошоп. Ми нравимось не тільки дітям. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, і тоді Мухаммед Алі ніколи не скаже, що у тебе малі.
Дурак, на тобі. До зустрічі. Що ти ржеш?
Данюся!
І так, Вася має нам задати 10 питань. Отже, перше питання. Василю, слухаємо тебе. Що?
Ну все, маємо зато для титрів.
А що? Що таке?
Василю.
Ваську?
Що ржеш?
Як там ще? Йончі? А, ні, Йончі не Іван.
Лоци, лоци.
Це Іван, Лоці, да, Ласло.
Лоци.
Ласло, давай скажу Ласло.
Блядь, ласло, масло, блядь. Так це до скетча, це до.
Або ні, Ласло, Лало.
Ой, я случайно нажав.